В даному відео я покажу, як швидко і своїми зусиллями поставити парктронік на автомобіль Renault Megan 3. <clears throat> На просторах інтернету і по відгуках замовив отакий парковочний радар, паркувальний радар FPS 4 з LED дисплеєм. Вартість його 800 гривень. Так, отак, кому цікаво. Моделька. Ціни на китайські, ну це теж китайські, але китайські попроще аналоги починаються від 300 гривень. Ну, я вам скажу більше, що на одну з машин я ставив якраз отакого бюджетного плана, то він 2 роки працює без ніяких проблем. Тут, знаєте, яке попадеться. Ну що, йде в комплекті насадочка під самі парктроніки, які потрібно робити в бампері. Ну, далі я все це покажу поетапно, як я все робив. Тому переходьте на відео на каналі і підтримуйте. Приємного перегляду.
Selector, come on you. Selector, come on you. Now, ladies and gentlemen, it's with great pleasure and no apology that we start this one once again. So come on you.
It's my life, take it or leave it, set me free. What's that crap? Papa know it all. I got my own life, you got your own life. Live your own life and set me free. Mind your business and live my business. You know everything, Papa know it all. Very little knowledge is dangerous. Stop bugging me, stop bothering me, stop bugging me, stop fussing me, stop fighting me, stop yelling me. It's my life.
Do you understand? I live the way I want to live. I make decisions day and night. Show me signs and good examples. Stop telling people how to run their business. Take a trip to east and west. You find out you don't know anything. Devil's getting tired of you. Sometimes you have to look and listen. You can even learn from me. Little knowledge is dangerous. It's my life.
It's my life. It's my life, my world. It's my life. It's my life, my problem. It's my life.
Вивів показник парктроніка отак зверху на панелі на двосторонньому скотчі, проводку положив от в серединку і понизу пустив до задньої частини. При включенні йде зразу ж включення. Ну, я зараз на парковці стою, тому позаду є перешкода. Зверху є кнопочка, яка виключає звук. Тобто або із звуком, або просто така кольорова сигнальні вогні про перешкоду. Практично зразу вмикається. Так що отакий вийшов результат. Потратив приблизно 3 години часу. Так що, друзі, лайк, підписка. По можливості, може, буду викладати ще які відео.